Привіт, дружні! З вами Денис Дружній. Сьогодні, дружні, у нас буде домашня їда. Ось така запіканка, картопля з шинкою. Та, ось така картопля з шинкою. Попробуємо від 0 до 10. Мама вчора приготувала, зараз поїмо з вами від 0 до 10. Бо я вчора так намонтувався, так замахався над тим вчорашнім відео з цим 10 років на каналі, що я з ювілеєм. Ви мене привітали, дуже дякую. Так намонтував цілий день, я монтував то відео. Не міг нормально змонтувати. Я думав, за годину я справився. <laughs> Наївний. Я монтував цілий день. Цілий день то відео монтував і добре, що хоч змонтував. Це головне. Та майже цілий день пішло на то відео, на вечір запустив той стрім, та й добре, що запустив, але так втомився, що зараз втомлено знімаю. Але що маємо, то маємо. Добре, що відео вже вийшло, тому хто не бачив, переходіть на канал та дивіться то відео. Де, як моєму каналу виповнилося 10 років, своєму першому каналу, не цьому. Думаю, воно вам сподобається, а ми зараз приступаємо до шинки з картоплею. Тому такі справи, погнали до заставки. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде реагувати на... Коротше, на картоплю запечену з шинкою, шинкою, шинкою. Давайте відправляємо гріти і поїмо. Та, бо я не грів, я не грів. Давайте відправляємо гріти, та й такі справи. Так. Давайте, поки гріється, я вас поставлю, щоб стіл було видно. Так. Так, коротше, дружні. Ставимо вас тут. Тако. Так. Чекайте, бо то кепка, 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 кепка. Так. Столик видно, все походу видно. Вилочка тут. Добре, що є вилочка, це найголовне. Так, коротше, пішли їсти. Так. Все, я зігрів. Ось запечена картопелька з шинкою. Ага, як виглядає тепер отако. Картопля запечена, ось з шинкою. Тут ще ми можемо побачити сир і ці кабачки. Кабачки ось такі. Та, давайте їсти. Let's go. Let's go до поїдання, знаєте, дружні. На-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на. Налаштую вас. Так, добре, налаштував. Поїхали їсти. Так. Що приступаємо? Давайте з картоплі. Просто я зараз не голодний, бо я зранку щось поїв. Щось забув, що я маю їсти. Треба було в 7 годині не їсти, бо зараз 8.
А я знімаю на 12.12, бо сьогодні 12 число. Таке на 8 балів. Можливо, якби я був голодний, я би поставив 9. Ну, поки що 8. Але на кінець домашня їда. Так як багато просив. Давай домашню їду, ось. Зараз ми окремо прореагуємо сир, картоплю, кабачок. Давайте окремо на шинку. Шинку. Звичайна шинка 8 балів. Дальше картопля. Зараз. Картопля на... Ну, хай буде також на 8. Ну, не знаю, на краще щось нема. Кабачок з сиром. Зараз знайду їм картоплю. Ось, давайте.
Я думав, що краще, але також 8. Можливо, сир самий смачний. А тут є або перець, або полун. А, це. Що я хотів сказати полуниця, бо перець, бо помідор мав на увазі. Це, напевно, перець. Угу. Перець 8. Ну і давайте на самий сир, мені цікаво, скільки я поставлю самому сиру. Самий сир. Ну, самому сиру поставлю 9, смачно. Так. Дуже хочу пити. Давайте зап'ємо. У мене є домашній компотик. Це з яблук червоних. Дуже таких темно-червоних, смачних. Але починає бродити. Таке. Щось я забагато собі відклав. Нащо я зранку їв, я не знаю. Попробуємо з'їсти ще цей шматок. Не знаю, що з тими. Ну, така на 8 балів. Угу. На більше немає. З запивкою краще. З компотом.
Давайте ще. Чекайте. Попробуємо там, де це шинки багато, оце з'їсти. Ну, вчора мені це посмакувало, бо я був голодний. Зараз не голодний, то самі розумієте. На неголодний желудок не дуже йде. Останній.
Коротше, вчора ми набрали 43 тисячі підписників. І я набрав на каналі Bruno The Great 50 тисяч переглядів. Супер! Супер молодці. Що дивитесь? На одному відео там всі серії Бруно 50 тисяч набрали. То клікбейт, але спрацював. Може, то 100 тисяч набере. Коротше, я це вже не доїдаю, я вже не можу. Якийсь вже такий скислий компот. Ну, що маємо, то маємо. Ось такий мукбанк. Але головне, що я доїв. Коротше, з вами був Денис Френдлі. Дякую, що додивилися до цього моменту. Додивився до цього моменту, напиши "я додивився". Ось така була картопелька. Ну, нормально, на 8 балів підійшла. Бачите, в лотку тут ще є нам на це на обід і на вечерю. А з вами був Денис Френдлі. Дякую всім за перегляд, всім гарного дня, всім пока, бувайте, йоу. Наївся капець, забагато. Бувайте. Йоу. Поїли б забагато. Йоу.